<clears throat> Коротше, є один спосіб, як швидко залутати отут, де не хочеться довго ножем різати. Отак робите. Та-да! Що? Та-да! Та що це, бля? Та ламаються, якого не ламаються. Та... Піздець. Є! Воу! Ніхрена собі, звідки? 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 Що? А куди? Спочатку звідки, а потім куди? Що це за хрінь? Цікаво виходить. Ой, бля! Фух, злякався. Що ти за страх? Що ти хочеш?
Ти мій сраний рятівник. Боже, я такий радий тебе бачити.
Я тебе ні.
Мене звідси.
Ідемо.
За мною. Нога в ногу, друзяко. Нога в ногу.
Угу. Давай, я танкую все своїм писком. Ну ти баран. Пішов ти нахрен, короче. Сам винен, дурень. Нога в ногу, нога в ногу. Що це за... <laughs> Що це за артефакт такий? Це коли провідні навушники в кишені залишив і прогулявся з ними в кишені. Отаке приблизно стається. Так, рухаємось далі. Що у нас тут? Тут кажани не лякає. Занадто великі яйця, щоб... Щоб...
Давай, тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив.
Мужики, атас! Тимоху вальнули!
Алло, шановний, я до тебе звертаюсь. Я питаю, ти що, ти моху нашого мочканув?
Я тільки прийшов, пішли ви нахрен.
Та наче ні. Це ще хтось до мене.
Кореша нашого завалив і окуня рубаєш. Нам тепер його ховати, а поминки не дешеві. Коротше, лаванду жени або поряд ляжеш.
Ага, ось, о, бачив?
Ну і як ваша схема? Багато купонів настригли?
Скільки треба, стільки й настригли. Бабки жени, поки ми добрі.
А, ніхрена собі, ви добрі. Може, свинцю підкину.
Купонів немає. Свинцем візьмете?
Тільки я відійду. Є, я відійшов, все. Вам, вам дупа, хлопці, вам. Ох, який вам анус зараз, на. Вийшов і зайшов нормально, виродок. І ти вийшов за ним, можеш не заходити. А тебе я просто по-доброму, щоб ти сильно не мучився довго. Бувай, придурку.
Камінь! Це ж S.T.A.L.K.E.R!
Всього лише один, брате. Це він нас має боятися.
Ти, ти не знаєш, скільки я таких, як ти, вже поклав. Ой, ну гаразд, зроблю вигляд, що мені дуже страшно. Дуже, дуже страшно. Дуже страшно, пацани, дивіться, бо вже і он і штани не бачили, випадає такий шлейф. Класний коричневий я залишу вам. Нюхайте, не обнюхайтесь. Угу. Так, ні, мені цей F P S зовсім не до вподоби. А, пф, лол, дякую, дякую, F P S. Тільки сказав, що мені це не подобається, і тут зразу на, не подобається на більше, круто. Ой, не подобається в мене, що в мене так мало грошей, там, у мене мало грошей, мені це дуже не подобається, дуже. Так, де мій гаманець? А може на карті прибавилось? Треба глянути. Бляха, не прибавилось. І чому це в житті не працює? Так, давай. А, ти вже цей. А, з тобою все гаразд? З тобою все гаразд, друже?
<clears throat> Давай я тебе залишу наодинці, ти там оприділися, чи ти помер, чи ти ще живеш, а потім я прийду там і побалакаємо. Сука, бля, я знаю цю тварюку. Я, я цю тварюку знаю, я цю тварюку знаю, бляха. Рятуйте, рятуйте, рятуйте. Бляха, ніхрена собі. Знаєш, що, як треба боротися із цією хрінню? Отак. Бля. Двоє, двох однією гранатою. Бляха, причому не цих двох хотів забрати. Тобі допомога потрібна. Брате, давай допоможу. А, бля, не вийшло. <laughs> Ей! <laughs> Ей! Блін, що з тобою, чувак? Чувак, я, я тобі б допоміг, тільки я не можу. Ей! Ей! Та бля. Стій, йобана свинятина. Ой, сука. Блять, от тебе тільки не вистачало. Яку хуя ти приперлася? Що ти болотина? Блять, майстер Сплінтер, відчепіться. Майстер Сплінтер, не треба. Майстер Сплінтер. Ніхуя він карате знає. <laughs> Майстер Сплінтер. Бля, він, він карате знає. Йобаний в рот, а це олень. Сука. Бля. Бля, цей олень, сука, просто розвалив.
А ось придушувачі, щоб гасити
Ніхрена собі старий побіг.
це
Це бахнув. Ой, бля. Щось так колбасить мене. Уф, діду, є водичка? Закусити треба терміново. Ой-ой, тихо. О, діду, я в тебе в картоплі ляжу спати, можна? Ні, мені, мені хочеться ригати. Діду, де ти є, діду? Діду, підставляй кишені. Діду, діду, ти де? Діду, зараз. Діду, підставляй кишені, кажу. Лови.
Діду, подарунок тобі на Новий рік даю. Ой, бля.
Десь вона у мене була.
Діду, кишеню підставляй! Кишеню підставляй!
Чекай ти. Спершу ключ від ікс п'ять тобі видамо.
Бо насправді я тут, щоб створити витвір мистецтва, який розкриє всю суть зони. І прекрасну, і жахливу. Не псуватиму сюрприз. Скоро сам все побачиш. А речі лагодити – то так, хобі.
Ага.
Точніше, навіть не лагодити, а приводити їх до стану первісної рівноваги, в якому вони здатні проявити себе з найкращого боку. Цікаво, твоя річ буде тією ж самою, коли я завершу?
Ага, а що ти, а що ти не таксуєш, а це просто для душі.
Чи вона перетвориться на щось зовсім нове?
Блядь, чимось мені... Мені це чимось нагадало. Це я так таксую для душі. Насправді ж в мене є власний бізнес. Так, пацюрви бігають. Зрозуміло, питань немає. Ку-ку. Блядь, ти подиви. Ой-ой-ой, бля, нічого собі! Воу! Якого біса? Фух, ніхрена собі. Ото здивування. Викину. Що там за розбивання вікон? Я не зрозумів. Хто це, хто це такий багатий, щоб ставити нам нові вікна, га? Хто це там такий розумний розбиває вікна, гад? Хто це такий гад розбиває вікна?
Все оформлю якнайкраще.
Давай, давай, давай.
На будь-яку кишеню товар підшукаємо.
А ну, на мою кишеню підшукаєш? На, на оцю кишеню товар підшукаєш? Підшукаєш на оцю кишеню? На, на оцю кишеню товар підшукаєш? Ось, о, бачив? Бачив, яка кишеня? Ось на таку. Підшукай товару, будь ласка. Прикол повна хуйня, да? Дякую. Дякую. А мама казала носи шапку, а тепер вуха болять. Він, блядь, як дав би за те, що маму не слухається. Гнида, блядь. Ну це, це ж треба таким бути. От спочатку не слухається, а потім вуха в мене болять, срака болить. Яйці чухаються. Тринда.
Коротше. Коротше. Йдем. Йдем. Із детектором йдем. Ні, не можна детектор взяти. Аго, дістань детектор. Блядь. Це коли хочеш на вулиці яйця почухати, але раптом помічаєш, що ззаді тебе хтось іде. <laughs> Йоб твою химера, блядь! Єбать! З одної сторони кривулька, з іншої химера, твою ж, блядь. Єбать. Чухай ногу об дорогу, скіф! Йоб твою... Не знаю, о, блядь! Чи я правильно зробив? Курва. Біжи, йоб твою! Біжи! Блядь, куди тікати? Вперед! Просто вперед, не задумуватись. Аби не наздогнали. Та хрінь дуже, дуже файно скачеть. Химера. Та блядь, ти нахуй. Дякую. <laughs> Це було так просто. Я. Клас. То було добре. Ріхтер, твою мать.
А, аптечки не знайдеться.
Ох, йопта.
А,
А ти впевнений, що тобі вона допоможе? Бляха. Може краще добити? Щоб не мучився. Гаразд. На. Диви, дійсно допомогла.
а, аптечки не знайдеться. А.
Багатьох втратили. А байдуже. Не варто журитися.
Байдуже.
Скарби не жури.
Сука. Ми сьогодні багатьох втратили. А байдуже. Сука, аж мікрофон випадково ударив. Ай, бляха. Ну шо там, S.T.A.L.K.E.R два вийшов. Що кажете, три місяці тому вийшов, я знову проїбався в часі? Ну і що тепер? У мене взагалі-то немає часу, чи відмазуватися вже пізно. Ну й похуй. Отже, гра охуєнна, я всім раджу. Аномалій багато не бачив, що всі кажуть, багана гра. І взагалі, в Сталкері не баги, а аномалії, попрошу не плутати. Більше не буду нічого казати про гру, бо прощання по хронології буде довше, ніж відео. У п'ять разів.
<clears throat> Ще хотів сказати, що проходження цієї гри було на стрімах на моєму Twitch, посилання на який залишу в описі. Розклад такий: вівторок, п'ятниця, субота і неділя. А щоб знати точний час, можете доєднатися до Discord, посилання там же. Фух, щось я забалакався. Побіг готувати для вас наступне відео. Щастя, здоров'я, мирного неба і головне не забувайте, болотяні ідуть нахуй. Слава Україні! Мені тринадцятий минало, я вашу фізику учив, ягня втопилась за селом, батько прочуханів надавав, мати вібала з кулака, тра-та-та-та-та-та. <laughs> Да. Діло було в сорок першому році. <laughs>